Почала працювати безкоштовна програма збереження репродуктивних клітин для військових. Коштом держави військовослужбовці, поліцейські та представники інших силових структур, що захищають Україну, можуть пройти обстеження, забір та кріоконсервацію репродуктивних клітин.
Вони підписані.
Програма розповсюджується на жінок та чоловіків. Цього року передбачено понад сто мільйонів гривень, аби зберегти репродуктивні функції тих, хто на фронті. Після скасування воєнного стану буде шість місяців, аби власник визначився із подальшою долею біоматеріалу.
Ми поміщаємо на кінці кріотека, на сіацію.
Його можна зберігати за власний кошт або через півроку він буде знищений.
Тут у нас таймер стоїть, де ми засікаємо. Робимо так, щоб повітря швидше.
Це не стосується випадків, коли військовослужбовець загинув.
Це ж я тут не підписував вже просто поміщаю.
У такому разі безоплатне зберігання триватиме три роки.
І оці коробочки.
Після цього терміну збереження біоматеріалу може бути продовжено коштом дружини або чоловіка, чи партнерки або ж партнера у цивільному шлюбі, повідомила авторка закону Оксана Дмитрієва.